Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми будемо малювати плитку смачного шоколаду. А ви, якщо ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві уроки малювання. А також мені дуже приємний зворотній зв'язок, тому залишайте коментарі та ставте лайки. І почнемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу ось так, як у мене, вертикально. І для початку візьмемо простий олівець, яким ми намалюємо прямокутну форму. І шоколадка буде не ціла, а з лівої сторони кінчик буде надкушений. Тому легше олівцем намалювати цю прямокутну форму і потім ми домалюємо надкушений кінчик. Малюємо тепер лінію вгору, вона має закінчуватись на тому рівні, що й попередня. Об'єднуємо ці лінії. Цей куточок нам буде не потрібний, ми його згодом витримо ластиком. А зараз звичайними дужками намалюємо надкус. В мене їх вийшло три, ви можете намалювати більше або менше. Одразу непотрібний нам кінчик я витираю ластиком. Звичайно, можна одразу малювати фломастером, але щоб було легше, ми намалювали спочатку олівцем. І саме зараз час навести наші лінії чорним фломастером. До речі, існує Всесвітній день шоколаду, який відмічається 11 липня. І шоколад у нас буде не плаский, ми додамо йому товщини за допомогою ось цих невеличких косих ліній. Намалювали одну знизу і такої ж довжини таку саму малюємо зверху. І тепер ці дві лінії з'єднаємо вертикальною. Вгорі так само робимо, малюємо тут лінію, тут і з'єднуємо вже горизонтальною. Там, де надкус, робимо такі самі лінії і об'єднуємо їх такими ж дужками. 1, 2 і 3. Мій шоколад наполовину без обгортки, тому десь посередині я відокремлю лінію обгортки. Тут так само коса лінія. І тут малюємо горизонтально. Ви можете намалювати її нижче, вище, як вам подобається.
Тут ми домальовуємо обгортку будь-якими нерівними лініями. В мене такі, можливо, ви хвильками їх намалюєте, як вам легше. Це ми відокремили внутрішню частину обгортки. І кожна плитка шоколаду ділиться на шматочки. Краще взяти простий олівець і помітити їх спочатку простим олівцем, а потім навести ці лінії фломастером. От в мене лінії вийшли нерівні, тому я витру і перемалюю ще раз. Між лініями має бути приблизно однакова відстань. Ви можете намалювати 3 або 4 таких ліній, як вам подобається більше. У мене в одному рядочку буде 4 шматочки шоколаду. І кожен шматочок прямокутної форми, це я відокремлюю горизонтальною лінією. А тепер наводимо лінії чорним фломастером. Нижні 4 шматочки повністю не видно, вони ховаються за обгорткою. До речі, завжди намагайтесь малювати прямі лінії, не використовуючи лінійки. В мене вийшло ось так. На обгортці я ще намалюю оченята. Один кружечок, навпроти якого малюємо другий. І у кожному кружечку малюємо ще по два, зверху більший, а знизу менший. А усю іншу частину розмальовуємо чорним. Намалюємо дужкою усміхнений ротик. І над очима намалюємо брови. А до ротика можна ще додати такий язичок. І залишилось розмалювати наш шоколад. У мене він буде молочний, тому я обрала світло-коричневий колір. До речі, а який шоколад ви любите найбільше? Молочний, білий чи чорний? Напишіть в коментарях. А також не забувайте, що багато солодкого їсти шкідливо.
Розмалюємо тепер обгортку. В мене вона буде фіолетового кольору, а ви оберете той колір, який вам подобається найбільше. Ось цю верхню частину цим кольором ми не розмальовуємо, це ця обгортка, але з внутрішньої сторони її ми зробимо більш світлішим. Тепер червоний язичок. І тепер дуже світло-сірим кольором я розмалюю другу частину обгортки. В принципі, це все, але можна взяти ще темно-коричневий і ним навести кожний шматочок шоколаду. З внутрішньої сторони вздовж чорних ліній малюємо коричневі. Ось цей нижній шматочок ховається за обгортку, тому тут ми знизу лінію не робимо. І аналогічно продовжуємо з усіма шматочками. І все, наш шоколад готовий. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.